So we'll ask him about the impact having all the men going away has had on his business and who he's hiring and that kind of thing.
Стів запитає вас, які наслідки для вашого підприємства має мобілізація? Ну, не тільки мобілізація, навіть ті, хто добровольно пішов, неважливо. Взагалі війна.
In going to the front line had on your business.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки того, що поменшало чоловіків в громаді, як це вплинуло на підприємство, на роботу?
На роботу наше підприємство, це підприємство хлібохарчокомбінат, яке виробляє продукцію для нашої громади, Краснопільської громади. По-перше, ну, у нас підприємство, на якому більше працює жінок, ну заодно працюють у нас і чоловіки. І в зв'язку з тим, що розпочалася війна, многих чоловіків забрали на війну. На нашому виробництві декілька чоловік пішло. Без них теж дуже трудно. Як? У нас ми розвозимо хлібобулочні вироби по нашій громаді. Це займались чоловіки. На сьогоднішній день трудно, ми задіяли наших пенсіонерів, які не можуть йти на війну на сьогоднішній день. На сьогоднішній день у нас є такі спеціальності, як електрик, як <clears throat> слесаря. Теж це мужська, чоловіча робота, без неї нам дуже трудно. І приходиться просити пенсіонерів, ті, що колись працювали, щоб вийшли, робили. Там до 3000 штук хліба випікали, то на сьогоднішній день 700-800 хлібів. Да?
Да, та 900 буває.
По-перше, у нас населення зменшилося.
Да, зменшилося населення.
Ну, ви тільки для Краснопілля, да? Тобто
Да, в даний
Да, Краснопільський
для
час тільки, не, ну, зараз громада, в даний час це тільки для Краснопільської громади.
район. І... А, ну да.
Тобто Миропілля ви не возите.
Миропілля вже зараз не возимо. Раніше возили, раніше, ні, Осоївка це ще наша, Осоївка це
Осоївку. Осоївку возимо. Морське. Оце сьогодні пекли мозаїку іриску. Ось де оце таке. Оце мозаїку іриску. Мозаїку іриску. Є, значить, пісочне кільце. Оце у нас пісочне кільце. Рогалик з повидлом.